Ті ж послідовники, про яких згадується в Євангелії з Ефесу, вони знали про Духа Святого, але вони не знали про хрещення Духом Святим. Як це? І друге, вони не знали, що говорять на мовах. Не знали. А звідки їм знати? Так само і сьогоднішні. Ото хрестяться, єлеєм помазали і кажуть, що це Духом Святим. От, от придумають, розумієте, і люди вірять. Водою скропили і вже похрестили в ім'я Ісуса Христа. На що занурювати? От дитину похрестили і все, хай йде, о, християнин. Бабця навчить Отче наш, а тато, коли буде старий, буде тягнути сина, щоб він його довів до церкви. От і вся віра, будемо казати. А ні, на свята, на свята, бо коли жировисько, то обов'язково треба піти і посвятити. І тобто Павло настирний. Чому настирний Павло? Бо він побачив любов Отця. Він побачив Спасителя Ісуса Христа. Він отримав від Ісуса Христа все. Він, він відразу перехрестився, чуєте? Із того старого заповіту, із тих єврейських законів він перехрестився в новий закон, закон віри. Він перехрестився в благодать Господа нашого Ісуса Христа. Він був спасенний, він був хрещений Духом Святим. Про це теж ви знайдете в Євангелії. І яким чином він був хрещений? Це не було тих купка людей разом з апостолами, які були, на яких перший раз злився Дух Святий, і вони говорили іншими мовами і побачили язики над ними палаючі. Адже ж Господь і прийшов хрестити нас вогнем, Духом Святим і вогнем. Давайте так, правильно говорити. Павло настирний. Слухай, що ти вчепився нас? Що ти мене вчепився, Павло? Так само говорять і мені. А я люблю вас просто. Чому? Тому що Христос довірив мені принести вам Євангеліє Царства і сказати, що вона наблизилась. Тому покайтеся, віруйте в Євангеліє. Хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. Я нічого не хочу від вас, я лише хочу, щоб ви почули, що говорить Христос. Це моя задача і не більше.